Вітаю, друзі! Нехай Бог в особистості Святого Духа прийде і відкриє ваше розуміння і зробить ясним Його Слово для того, щоб ви могли розуміти волю Божу для вашого життя. І тоді ви будете знати, що таке бути щасливим. Продовжуючи говорити про нове народження, без якого ніхто не може увійти в Боже Царство, хотів би ясно вам сказати дуже важливу річ, щоб ви розуміли, що Ісус хотів сказати, коли Він пояснював, говорячи, що той, хто вродився з тіла, є тіло, хто вродився з духа, є дух. І Він говорив Никодиму, що треба вам народитися згори. По правді, по правді, коли Ісус це говорив, це одна фраза, достатньо, щоб велич Божого Слова розуміти. Навіть не потрібно щось пояснювати чи доводити. Все, що Ісус говорить, це правда, але Він зміцнює і підтверджує, кажучи по правді, по правді, привертає цим увагу наполегливо. І по правді, по правді кажу вам, що той, хто не народився згори, не може побачити Царство Боже. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що це означає? Народитися від Бога чи народитися знову, наново? Коли людина чує Слово Боже і починає виконувати, починає бути слухняною. Наприклад, люди, які живуть неправильним життям, в залежності або щось ще. Але така людина, вона розуміє, що у нього є ці гріхи. Я не буду більше так жити, я не буду більше так робити ці справи. Не буду чинити перелюбу, не буду в гріх сексуальний падати, там порнографію та інші зради. Я не питиму більше або наркотики вживати, не буду всі ці речі робити. Такі люди вирішують залишити своє старе життя і слідувати за Божим Словом. Це процес.
Коли людина вирішує, вона кається у своїх гріхах, вона усвідомлює, що вона неправильно жила до цього моменту, її життя було неправильним. Тоді така людина вирішила, чи можу сказати, чи прийняла це рішення залишити все, така людина хреститься у воді. Перше, що відбувається – покаяння. Люди залишають свої гріхи. І тоді, йдучи у воду, йдучи до хрещення, люди роблять, духовно кажучи, поховання своєї старої природи. А коли людина виходить чи піднімається з води, тоді людина починає жити новим життям. Така людина народжується від води. І коли час минає, віра розвивається. Люди можуть отримати Духа Святого, хоча навіть одразу після хрещення у воді це можливо. Таке велике бажання є служити Богу, виконувати волю Божу у своєму житті. Якщо люди хочуть бути цим храмом Духа, тоді це бажання, цей голод, можу сказати, за бажанням пізнати Бога. Тобто це перше покаяння, залишити гріх. Друге – це хрещення у воді. Це не означає, що без цього Святий Дух не зійде. Ні, це не такий жорсткий протокол, ні. Є і буває, що люди, навіть не встигнувши хреститися у воді, отримали Духа Святого. Тому треба хреститись у воді, бо це означає і підтверджує поховання чи похорон своєї гріховної старої натури, природи. Тоді з народом Ізраїлю цей процес хрещення водяного стався, коли вони вийшли з Єгипту. Хоча вони були нащадками Авраама, але проходячи через море, яке відкрилося перед ними, це був символ водного хрещення. Але навіть так, пройшовши через це хрещення в воді, вони жили у гріхах постійно. Тому потім знову, незважаючи на це перше хрещення, знову Бог їх привів до річки Йордан. Перед обіцяною землею там знову потрібно було пройти через воду, яка є символом цього водного хрещення.
Вони пройшли через цю воду річки Йордан. Сам Господь Ісус теж прийняв водне хрещення, хоча йому не потрібно було покаяння у гріхах. Він пройшов через цей процес водного хрещення. Коли люди хрещені у воді, усвідомлено це роблять, розуміючи, що вони більше не бажають жити неправильним життям, виходячи з цієї води, з цього хрещення, вони отримують інше духовне тіло. І приходить Святий Дух. І після цього він ставить печатку, свою печатку на цій людині. Це Божий знак на людині. Це мій, і його ніхто не може чіпати. Тоді це є процес нового народження. Я можу сказати, необхідно жертвувати плоттю та бажаннями неправильним жити. Необхідно жертвувати всім тим, що робили люди, і якщо немає цієї жертви, тоді хрещення в воді не існує. Можу так сказати, як, наприклад, прийняти ванну. Я теж так багато разів помилково хрестився, бо хрещення справжнє, хрещення в воді – це як поховання, похорон ось цього гріховного тіла, природи, старої натури людини. Після того, як люди народжуються від води і Духа Святого, вони отримують цю природу Божу. Вони стають Божими. Їхній рівень тепер духовний. Їхній рівень на рівень Божий піднімається. Вони набувають думки Божі, бачення Боже. Вони починають розуміти речі цього світу, видимі речі, і дивляться на це очима Божими, так само, як Він, Бог, дивиться. Це дуже важливо, щоб ви продовжували жити в цій вірі. І можу сказати, до моменту, коли ви або на землі помрете, або до моменту, коли Ісус повернеться. І ми далі будемо продовжувати і пояснювати вам ось цю різницю, коли люди багато якось хрестяться в воді, як якесь, знаєте, релігійне зобов'язання, якусь церемонію, яку їх хтось змусив робити. Ні. Це має бути вашим особистим бажанням, бажанням народитися від Бога. Ти маєш хотіти бути новим творінням.
І для цього, щоб бути новим, потрібно померти для старого. Ти не можеш мати нове життя, поєднуючи зі старим. Ні, треба для одного померти для цього світу та стати новим. Померти для всього цього, духовно кажучи, і для всіх своїх бажань гріховних та інше. Тоді всього доброго, друзі. Амінь.